Так. Всім привітики. Агрокомпанія Прикарпаття. Всім привіт, я сьогодні сіємо соняшник. Погода гарна. Бачимо, сонечко заходить. Ще. Сонце заходить, ми посівну соняшнику. О, бачимо, можна сказати, міжраддя. Проходила сівалочка на обгін. Ось. Два трактори сьогодні сіємо, так що всім гарного настрою. Починаємо працювати. Ну, дощі були і ми чекали, а тепер дощів нема. Так, бачимо John Deere 8310 і сівалка Кінзе. Чотирьохрядкова, така велика, потужна. Сьогодні на площі 55 гектарів, 55, 95, 65 і 70. Джонік, наш колега. Файно, файно всі той соняшник. 8310. Має? Ось, кінза 34. Гарненько, гарненько. Ось. Кукурузу. Урожай 2023 року. Соняшник від селекції Аріант. Ось. Гарно йде, гарно. Кінзуха. Все буде Україна, Денис Ямборко. Все. Валочка. Хай сонце заходить.